Доброго ранку, діти! До нас завітала Катруся. Вона принесла, бачте, багато фігур. Вона просить допомогти їх розподілити. Виберіть фігури маленького розміру. Скільки у нас трикутників? Один, два. Скільки кругів? Також два. Скільки квадратів? Теж два. Які фігури залишились? Скільки їх? Багато. Знайдемо фігури однакового розміру і кольору. Починаємо. Так, знайшли. Порахуємо їх групами. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправа «Знайди фігуру». Розкажіть про кожну фігуру на картках. Наприклад, це трикутник. У нього є три кути. А це круг. У нього немає кутів. А ось це квадрат. У нього є чотири кути. Ну що, підбираємо фігури?
Вправа «Розклади фігури». Необхідно зібрати у коробки фігури, однакові за формою і кольором. Починаємо! Скільки фігур потрапили до цієї коробки? Один, два, три, чотири, п'ять. Як вони називаються? Доведіть, що це саме квадрати. Наприклад, це квадрат, бо в нього є кути. Він не може котитися, і у нього всі сторони рівні. Скільки фігур потрапило до цієї коробки? Один, два, три. Як вони називаються? Доведіть, що це саме трикутники. Скільки фігур потрапило до цієї коробки? Чому? Так, кругів червоного кольору немає. Скільки фігур потрапило до цієї коробки? Один, два, три. Як вони називаються? Доведіть, що це саме круги. Скільки фігур потрапило до цієї коробки? Чому? Так, трикутників синього кольору немає. Скільки фігур потрапило до цієї коробки? Чому? Так, квадратів синього кольору немає. З якими фігурами ми сьогодні працювали? Ви були уважні. А якого вони були кольору? Чудово! А якого вони були розміру? Молодці, діти!